Без зброї, з дерев'яними щитами і вірою в європейське майбутнє України проти куль і ненависті. Дев'ять років тому відбувалися одні з найтрагічніших подій в новітній історії нашої держави – безжальний розстріл Небесної Сотні. Тоді на Інститутській у Києві загинули найкращі, серед них і семеро прикарпатців. І попри те, що минули роки, їхню пам'ять і надвисоку ціну, які ці хлопці заплатили за наше щасливе життя, продовжують вшановувати в Музеї Небесної Сотні. Сьогодні тут небагатолюдно. Зібралися лише ті, кого навіть через дев'ять років болить до скрежету в зубах. Ірина, мама загиблого двадцятирічного Романа Гурика, трансльований на великому екрані фільм Руслана Ганущака «Майдан. Перезавантаження» дивиться зі сльозами на очах, але зізнається, всі ці роки син дає їй знаки, він поруч.
Цих історій взагалі є дуже багато, дуже багато.
Багато, дуже.
Як ми з вами лежимо на дивані і ми чуємо, як рипить паркет в тому напрямку, де шафа з цукорками. <laughs> Ви розумієте? І мама каже: Іра, хтось ходить по хаті. А я вже сідаю на ліжко і дивлюся, думаю, може, кіт іде. Я кажу: мам, а Майдана нема. Мама каже, та його не може бути, його просто в хаті немає. І ми чуємо пакет рип, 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 і тумбочка, дверка. Я кажу: мам, ну прийшла дитина, хоче цукерка. Окей.
Нехай бере, правда? Не мішаємо.
Не мішаємо.
Хоча з тих страшних днів минуло дев'ять років, а Володимир Веркалець добре пам'ятає ті події. І Майдан в Івано-Франківську, і відправку перших автобусів з протестувальниками на Київ, і першого загиблого прикарпатця.
Пам'ятаю, ми проважали наших хлопців, автобуси виїжджали, бо був клич поїхати, і хто мав змогу, виїжджали. Пам'ятаю, як передзвонили і сказали про те, що є вже жертви з нашої області. Сьогоднішній день Сергій Дідич вісімнадцятого лютого саме загинув. Як ми збиралися в координаційному штабі, як ми переживали цю подію, як було важко донести до дружини і дітей, які жили в Городенці. Це були важкі, важкі часи. Це такі часи, напевно, ніколи не забудеш і розумієш, що вони в пам'яті в тебе відклалися. Ну і хочеться, щоб вони в кінці кінців вже не повторювалися.
На жаль, незабаром після Революції Гідності рашисти анексували Крим і почали війну на Донбасі. І чимало з тих, хто боровся за свободу на Майдані, поїхали захищати територіальну цілісність України. Сьогодні жертв війни вже не сотні, а тисячі. І серед цивільних, і серед українських військових. Художник Роман Бончук, який створив понад тисячу робіт, присвячених Небесній Сотні, нині малює війну. Каже, в кожну свою працю вкладає ненависть до окупантів і мрії про нашу перемогу.
Довгоочікуваний внутрішній, внутрішній Заговір, коли вб'ють диктатора з ремейком на Римський сенат, де вбивають Цезаря. Ну, такий монстр. Тут видно, що хтось зупиняє, хтось впевнено колить, хтось кричить з рукою біля серця, третій просто відрубує голову. Тут, умовно, образ України, хворий мозок вскритий Путіна, з якого вискакує, там, здається, два тигри, тут така отруєна риба, з неї оці танки, машини, які їхали на Київ, які ржаві там зараз з ракетами, це все над Україною.
На жаль, кількість українців, які віддають своє життя за свободу, збільшується з кожним днем. Та найголовніше, аби під час святкування такої довгоочікуваної перемоги ми пам'ятали і вшанували кожного, хто віддав своє життя за українську незалежність. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.